Шановне товариство, Боско Арена нас вітає. Сьогодні вже екватор наших зимових зборів. Давайте подивимося, чим займається наша команда. Ходіть. Та ходіть. О, бачите? Бачите, що робиться? Козаки вже там бігають, Василій вже кричить, Іванович вже керує. Мати Василева. Збори там не хухри-мухри, треба підготуватися. І за традицією, знаєте що? Якщо ви хочете побачити, чим воно закінчиться, давайте, друзі, розпочнемо.
Дивіться, по тренуванню зараз до Івана Івановича п'ятнадцять хвилин розминаємося активненько. Потім йдемо, граємо три квадрата п'ять три і пробіжимо дві серії десять по двісті. І в кінці заграємо акваріум. Все, дуже просто, швидко. Давайте, два кружочки до Івана Івановича. Давай, давай.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gold. Always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force.
Пацани трошки порозминалися, пограли в квадратики, привели свої ножки в тонус. І зараз я бачу, вони займаються якимись бігами. Але давайте, щоб то, знаєте, не було так, що я тільки говорю, а зараз я пробіжусь з ними і скажу вам, що вони відчувають. Побігли разом зі мною. В яку ви сторону біжите? Туди? Ну да. Пішли. Гублю все. Гроші, де гроші? Побігли. Буду зрізати мене. Отак пацани біжать. Щоб ви не думали, що ви там дивитесь тільки відео. Тут робота кипить, подивіться, як не оп, оп. Нормально. Ти живий, брат? Терпи. Одним словом, що я не скажу. Я вже хочу, щоб той свисток просвистів. Хорош. Скільки разів ви так біжите?
двадцять, ну. Ну, десять, пауза і ще десять.
Двадцять? Ну нічого собі, що я вам скажу. Я пробіг один раз. Дихати не можу. Вже би йшов десь відпочивати. Вони пробігли другий чи третій раз. Ще лишається сімнадцять разів бігти. Одним словом, хороша робота. А ви поставте вподобаєчку, напишіть коментар і дивіться далі.
двадцять секунд паузи.
Ти казав, що побіжиш з пацанами.
На квадратах. Та я вдів три пари підштанників на коко.
А? Біжиш зі мною крос?
Так.
А?
Біжу з тобою крос. Ти біжиш, а я на машині ззаді.
Він це, він група підтримки.
Ти як завжди без шапки. А чо? Ну не можна так.
Вітамін Д для волосся збирає.
Вітамін Д зараз не цей.
То, що сонце низько, але вітаміну Д, ти знаєш, що він зараз неефективний.
Не є.
Не є. Файно сказано.
Вітамін Д треба в таблеточках зараз.
Хорош, хорош, молодці.
Давай одним коло, одне коло з нами трусуни.
Я вже пробіг.
Що побіг?
Одне коло.
Де?
З тою групою.
Ти бля, на самокаті їхав чи що?
Ні, я... Це що, та одне коло я побіг добре? двадцять то вже теж не переігруйте.
Ні, ні, то ти через раз хоча б?
Ну, та...
Працюємо на один результат, ні?
Тільки так.
Ну то все, давай. Треба фізуху теж підкачувати. Щоб ти прийшов у рух медіа тім і там розривав, блядь.
Фух, ви чули? Подивіться, як там біжать. Хороша робота, всі стараються, всі впевнено, чітко біжать. Як то говорять, закладається оцей фундамент, щоб другу частину чемпіонату привести на найвищому рівні. Так воно є, будь ласочка. Свисточок. Богданович, ходиш і сам не знаєш, що не хоче. Біжиш?
І до обід замовляю.
А, ну нормально. Бачу, Олешка, ти навіть не спотів.
А як не спотів?
Вісім.
Олег як?
Що, трошки важко, але терпимо.
Ні, не молодці. Діма і тут рекорди б'є, там стрибає, тут біжить. Так, наш холостяк.
Я Олегу не маю права не довіряти. За ним ще не було замічено ні разу, що він десь в тому плані когось надурив.
Пекінська капуста з олією або морква з майонезом. Любчик, що будеш їсти? А, риба, риба тобі записує. Так.
Що, Любчик?
Брат, як, як тобі?
Скажу так, хто не вміє бігати, хто не вміє грати в футбол, тому треба бігати. Хто вміє грати, йому не треба, він так ще вміє. Є раби, знаєш, є раби такі, що з м'ячом не дуже, їм треба бігати, робити чорну роботу за тих, хто вміє з м'ячом.
Ні, ну я бачу, ти... А ти свіженько виглядаєш?
Та я завжди свіжо виглядаю, бо я не вмію в футбол грати. <laughs> Я тільки бігати вмію.
Ну не починай, ну не починай. Тобі нагадати, хто кращий бомбардир команди?
Ну, блядь, десь там вискочив, забив, знаєш, не підкоїться.
Не надо. То все праця, то все праця, вона даром не проходить.
Ну, то теж правда, сто відсотків. Праця винагороджує.
Сто процентів.
Бля! Забити, бля! Ліво забивати! О, здорово! Показуй, Паш. Молодець. Швидше, Савочка.
Давайте солідно, якщо вийшов, віддали. Шавні. Хорош, Діма.
Швидше, швидше, Рома, швидше чуть
Рома, шукай, шукай, Ром.
Хорош. Так. Червоні, хто виграв? Ви? Будь ласка, ворота. Зелені, десять. Панас, десять. Вперед. А червоні ворота. Ремонт.
Ну що, друзі, як бачите, акваріум закінчився перемогою червоних, але, як то кажуть, ті, що програли, коверкаються, десять кувирків вперед, ті, що перемогли, несуть ворота. Ось так воно сьогодні все відбувається. Брат, прокоментуй мені акваріум, що там було, хто переміг?
Да. Чесно, гра була дуже хороша. Але суперник сьогодні більше повезло. Нам щось сьогодні не пішло, не летіли голи. То десь перекладина, штанга, то воротаря попадемо. А там, бачиш, супернику все залітало. От.
Але я дивлюся, по, по покараннях ви собі зробили коворочки. Це нормально, спинка розігнулася, ще легенькі навта, а вони понесли ворота, то я навіть не знаю, хто, хто переміг.
А я не, не знаю, тут, знаєш, вестибулярний, то пару кувирків зробив, вестибулярка трошки плаче.
Плаче.
Чуть-чуть, да, каже, вона мені привіт.
Ну, але нічого, зараз якраз на обід.
Да, зараз смачно поїсти і чуть віддихнути.
А що мають люди зробити?
А що мають люди зробити?
Поставити вподобаєч.
Лайк, лайк, ком- коментар написати і підписатись на канал обов'язково.
Обов'язково. Ну хіба ви можете брата відмовити?
Обов'язково.
Ні.
Ні, неможливо.
Все, рухаємося далі. Ну що, друзі, якщо ви бачите, що там зібрався такий консиліум, колонка, е, тренер по аеробіці і Тарас Васильович, знаєте, що буде? Буде зараз щось цікаве, я вам чесно кажу. Я не знаю, що, що тут буде, але пацани прийшли навіть заскочені на то тренування, ніж завжди приходять. Ви знаєте що? Зараз я вам покажу, чого вони прийшли так швидко.
Аеробіка для футболістів є важливою складовою фізичної підготовки, оскільки вона допомагає покращити витривалість, серцево-судинну систему та загальну фізичну форму. Футбол вимагає великої кількості тривалих пробіжок з різними інтенсивностями, тому розвиток аеробної витривалості дозволяє гравцям підтримувати високий рівень енергії протягом усієї гри. Аеробіка дозволяє футболістам не лише підтримувати фізичну форму, але й підвищувати їхню здатність до швидкого відновлення і виконання складних тактичних завдань. Ти чого не займаєшся, Володимирович?
Я наблюдаю.
За чим?
За роботою.
А,
Відійти не мішає. Він наглядає за прекрасним.
Богданович?
Найкращих тренувань.
А ти чого не тренуєшся?
А ще не готовий. Я поки очі треную.
А ну давай подивимося, на що там тренуєш.
Присіли, присіли. Задницю потягнули назад. Сидимо низенько. Сидимо, сидимо. Випад, вдих. З видихом оп, підняли за рахунок лівої ноги вдих. Добре. Корпус на чотири, три, два, один і оп, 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 видих, видих, видих. Ось є вода з собою. В сторону, назад, вперед, в сторону, назад, оп, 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 вперед. Раз, два, три, три. Раз, два, три, три. Працюєте двадцять перерва. І так шість підходів. У вас загалом буде три вправи. Перша вправа: ноги підняли вгору, руки затягнули на підлогу і з видихом торкаєтесь до носків. Ноги на себе не тянемо. Отак ніхто не працює. Робите гарний підйом з махом. Лягли на плечі, на, на спину. Чотири, три, два, один. Час. Оп. Мах від підлоги на носок. Від підлоги і на носок. На праву ліву сторону. Приготувалися. П'ять, чотири.
двадцять секунд, три, два, один, оп, раз, два. Розвертаємо верхній блок. П'ятки біля підлоги, внизу, внизу ноги розгинаємо. Раз, повільно, два, три, чотири, третій раз. Два, голови, три, чотири, вгору, раз, два, три, закінчили.
Васильович,
Так.
де легенький коментар?
Та всі справляються, всі молодці. Видно, що в відпуску щось робили.
А цей, а викладачка як?
Я не цікаво мені викладачка, я дивлюся пацанами.
Ти дивишся за пацана.
Звісно, звичайно.
А ще Тарас Васильович вміє брехати гарно. Тож ви дивіться на кого хочете, а ми йдемо далі знімати. Ну що, друзі, місто Львів, позаду мене стадіон «Школяр». Сьогодні наша команда, футбольний клуб «Куликів-Білка», зустрінеться з командою, яка виступає в першій лізі України «Агробізнесом». Ну а за традицією, шановне товариство, якщо ви хочете побачити, чим воно закінчиться, тож давайте розпочнемо.
Ні, я справ.
Так, та нас знімає скрита камера, бо
Ну що, під ці проміння сонечка рахунок стає один один. Команда наша зрівнює. Я пропустив той гол, але ви маєте можливість його побачити, тому що камера знімала зверху. А я в той час що перемотував правильно буци е, Ромчика нашого. Потім вам покажу, чим я був зайнятий. Тож дивимося далі, один один.
За двадцять хвилин? Що, через п'ять хвилин? Через п'ять хвилин десь розминати.
Я що? Тоже змінатися?
Що, набряк вже?
Нас менше винось просто, Ром! Заміна, реп!
Коротше, бачите, Віталік не робить уваги, а знаєте, що я вам скажу, відбулася у нас заміна, вимушена заміна через, наприклад, через травму. Зарядили трошки?
Так, ще неприємно стало.
Автор, до речі, це автор голу в ворота наших суперників. Ну, так от, ви знаєте, що робити. В коментарях маєте написати йому ці, ці слова підтримки, щоб він швидше повернувся до нас назад на поле. Все правильно?
Все правильно.
Брат, окей.
І обов'язково, обов'язково лайк. Це нам говорить.
То, то, дивіться, можна навіть не підписуватися і навіть не ставити лайки. Напишіть йому, щоб він скоріше вернувся на поле. То важливіше.
Все, ще раз.
Брат, пий чайочок, а ми йдемо дивитися далі. Так, перший тайм фіксується з рахунком один один. Команди йдуть відпочинуть, передихнуть. Зараз відбудуться, напевно, заміни, бо я бачу, що розминається велика кількість гравців. І що ж, друзі, ми продовжимо. Давайте це. За той час ви знаєте, що зробити. Собі там якісь зробіть чайочечки, канапочки, і ще багато чого буде цікавого. Або не цікавого, то вже як вийде.
Контроль чуть-чуть, блядь, не, не кожну вперед, кожну вперед, кожну вперед.
Ти тримаєш холод?
Дві вперед, одну назад.
Що ти брав?
Ми всі атаки проганяємо, хочемо зразу вперед, зразу вперед.
Гостро, але щось бракує.
Я тут хотів тільки що через себе, але да, ти типу чи то Ні, якось, знаєш, так скок такий непонятний.
Гаги бити? Помішав, типу? Я сам не знав, чи черкати, чи ні, чи гірше зроблю. Я в кінці пропустив. Поняв, коп, я не встигну. Ти бий, воно теж має місце. Ну, дехто чекає на вихід, ближче забив.
От його, що, бачиш, коньяк п'є.
Коньяк п'є?
Дивись, іди підключишся, поки є в нього ще. Так, ні, зовсім другий рівень футбола, чим був в першій грі. Тут видно, що е, і там команда хорошого такого рівня, і Куликів підійшов е, ще не повністю, але підійшов до більш-менш нормального стану і грає в нормальний футбол. Нормальний футбол. Я думаю, що час ще є, є можливість підігнати до кращого рівня. От. Так що будемо дивитися і будемо чекати. Я думаю, що сезон впереді і Куликів має добитися того, що намітили. Дивися, коньяк піди забери.
Який коньяк?
Там зараз скажуть.
Та там чай п'ють.
Та де хто до чай п'є, ти що?
Ні, ну то зимно, чай, дивіться, пара йде.
Та де пар з коньяку йде?
Дуже важливо, що вболівальники приходять, дивляться, підтримують, незважаючи на те, що на вулиці холодно.
О, Любчик, ти в баню.
Що за, що за запали? Чоловіка не бачу по два тижні.
Нічого, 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 Олег.
Хороша пас, хороша пас, дуже хороша.
Ну а на тому, друзі, що я вам скажу, рахунок один один, да, чи який?
Так.
Так.
Були голи.
Товариська.
Суперників.
А як може може там половину команди вихованці наші? Так що вибачте, вибачте.
Але, але були голи, були фоли і були емоції.
Так.
Що цікаво.
Так, так.
Як...
Тому прошу, долучайтеся і дивіться не тільки футбол, а ще й всякі пікантні моменти.
Хокей теж, чи що ти маєш на увазі?
Всякі пікантні моменти, які наш фотограф вміє підловити.
Друзі, що я вам скажу, ви знаєте, що робити, ставте подобайки, підписуйтеся і до наступної серії. Ну а на тому наша частина друга завершується. Чи то третя, яка то вже частина?